Добрий вечір.
Добре.
Добрий вечір. Управління ДАІ міста Чернівці, молодший офіцер. Все нормально у вас?
Нормально. Зупинили нас, щоб запитати, чи нормально у нас все, чи як?
Прошу.
Ну, ви зупинили запитати, чи у нас все нормально?
Ну, я запитався, все нормально.
У нас нормально, у вас.
Щасливо дороги.
Доброго вечора.
Добре, ще раз добрий вечір.
Нормально це як?
Прошу.
Нормально це як?
Ну, вже я бачу, ми вже так знайомі з вами. Не перший раз, просто і.
А, ми знайомі. Ну. Так ви зупинили просто, щоб запитати, чи у нас все нормально, так?
Ще, ну, ви порушили, чесно, порушили.
Ну так дивіться, ну що зразу починається? У вас нормально, нормально. Ми порушили, давайте ви ще раз підійдете в місце, я сяду за руль, ви підійдете, представитесь, ви порушили пункт такий, то причина, ну, але назвете законну причину зупинки, ми порушили, ви складаєте протокол і ми поїдемо далі.
Ну, я ж представився, я як прийшов, я вам все представився. Правильно.
Добре, давайте так, ну, щоб воно якось було гарно, це відео, бо це так вийшло, ну, навіть непонятно, що це за прикол. Підійшов працівник ДАІ, зупинив вас нормально і пішов. Ну, тобто глядач це явно не зрозуміє, давайте ми сядемо і зробимо це все з самого початку, так якби це мало бути. Домовились?
Давайте щасливої дороги вам.
Ну, щасливої дороги не може бути. Тобто, ви тільки що, ну, ви тільки що однозначно назвали, що я порушив пункт правил. Ви як працівник міліції, ви зобов'язані, ну, пресікати порушення правил. Я почекаю, нема проблем. У вас як нормально?
Мене?
Так.
Що саме нормально?
Ну, я не знаю. Інспектор питав, що в нас ще нормально. Ми вже питаємося, у вас ще нормально. Не будемо просто стояти мовчати.
Ні.
У вас нормально все?
А чого ви порушите правила дорожнього руху, пане?
Ми порушили.
Ну, чому порушите?
Ну, ми порушили, ви теж бачите. Давайте ви складете у нас протокол, поки інспектор, ну, розмовляє по мобільному телефону, ви на нас складете.
Ні, ну я... Ну, запитуюся, чому ви порушите? Що, не знали, не з нашої області, що, не знали до...
Ну, то, що я не з нашої області, це видно, напевно, по номерних знаках. Ну, і, ну, оскільки інспектор каже, що він знає мене, то він, напевно, впевнений, що, ну, з якої області, навіть знає приблизно, де я живу.
Ну.
Але це суть діла не міняє. Тобто є ну, правило дорожнього руху, є знаки, дорожні знаки. Тобто, якщо я порушив вимогу знаку дорожнього, тобто я порушив правила руху дорожнього. Тобто я як порушник маю понести якусь відповідальність.
Відповідально.
Це треба просто гарно зробити, записати хоч один ролик в Чернівцях, щоб ні, о, привіт. А, там нормально, у вас, ну все, щаслива дорога. Так не буває. Давайте запишемо один позитивний ролик. Ми просто почекаємо, ну я не знаю, або ви, або якщо ви готові, то давайте ви будете у нас.
Розумієте, міліція не є наказовий орган, це, як сказати, що зобов'язаний скласти зразу адміністративний протокол і притягнути вас до відповідальності.
Так це ми знаємо, що міліція не є. Ні. Ні, ну міліція.
Якщо інспектор вас зупинив і поважав, що він може зробити...
Запитати, чи у нас все нормально і піде, ну це.
Ну, то що ж це, чи все нормально?
Ну, міліція явно теж не є ну, як і наказовий орган, так вона не є і запитувальний орган. Вона не може підходити і питати водія: добрий вечір, у вас все нормально? Нормально, ну то я пішов. Тобто вона теж так працювати, по ідеї, не може. Вона, ну, тобто, порушник правил дорожнього руху має...
Ви розумієте, інспектор, який до вас підходить, який зупиняв вас, він працює не більше 3 місяців, він ще, як сказати, молодий, стажирується і скажімо,
Молодий. Ви старший інспектор. Давайте кажу чесно, от ми зараз, я сідаю в машину, ми це все тушимо, підходить до нас, ви старший, ви знаєте, як це все провести гарну процедуру. Я опускаю віконечко і ми пишемо нормальний ролик. У вас все нормально, не кажете, просто представляється, я такий-то, такий-то, ви порушили пункт правил такий-то, такий-то, а саме вимогу знаку такого-то, такого-то. Пане водій, будь ласка, ваші документи для складання протоколу. І буде чітко, все красиво, буде від зубів це має відскакувати. Не ми маємо ходити, розказувати, як маєте працювати.
та ніхто не каже, що нас потрібно вчити і треба розказувати, хто як має писати і як маєте складати протокол.
Я розумію, що інспектор молодий. Давай, кажу, давай чесно, давайте так, ну, говорю чесно. Давайте зробимо один позитивний ролик у місті Чернівцях.
Ви розумієте, як його? Я знаю, що і як зараз має бути. Зараз двох свідків. Двох свідків зараз немає. По-перше, я віддаю вже вам відповідь на ваше запитання. Двох свідків ви зараз запитаєтесь у мене. Двох свідків, які бачили, як ви порушили правила дорожнього руху. Правильно?
У мене два свідки.
О, а у вас є. А ви зараз кажете мені, що ви, а ваші...
Так ви опитайте моїх свідків. Саша, я порушив правила дорожнього руху? Да. Один свідок є вже. Один свідок є вже.
А ваші свідки що скажуть? Зараз вони кажуть одно, а зараз кажуть, що хлопці, та ми тут стояли, ви прийшли до нас.
Порушив. Саша.
Чого ви прийшли до нас? Чого ви до нас пристьобуєтеся? Ми, знака зупинка чи стоянка заборонена нема.
Ну, тобто ми позитивно ролики ніяк не запишемо, так?
Ми сказали, ні, та не кажу, що позитивного ролика ніхто не хоче записати. Просто я вам говорю, якщо дійсно, як сказати, є свідки, ще що, як сказати, що ти є.
Ну є в мене, дивіться, один свідок стверджує зараз, ми можемо включити на камеру.
Порушив. Порушив.
Ми можемо зараз включити на камеру і записати його пояснення, що я порушив. Другий свідок сидить в машині, можна його питати, я думаю, що він так само підтвердить, що я порушив. Тобто ви зараз відберете пояснення письмове в обох свідків. У вас буде повна доказова база. Мої два свідка вам будуть стверджувати, що я порушу правила дорожнього руху. Тобто у вас є повна доказова база, ви красиво по процедурі складаєте на мене протокол і бом.
Ну, дивіться.
Є два варіанти. Або ми пишемо позитивний ролик, складання протоколу на водія-порушника. І я йду його зразу оплачую завтра, післязавтра йду його оплачу. Або другий варіант, я пишу заяву про безпідставну зупинку. Так, давайте якось це зробимо так чітко, чотенько.
Класний ролик запишемо. Або заяву про безпідставну зупинку. Ну, ви кажете, інспектор 3 місяці на стажування. Ну, шкода зразу інспектору заяву про безпідставну зупинку.
Все. Я думаю, теж вже.
Службове стягнення зразу, блін.
Прошу.
Я думаю, теж, що ролики вже теж, що не треба. Я ще не встиг попрацювати, вже ролики вже закидати.
Так ролик позитивный будет, блин.
Та ролик позитивний, якщо ви зараз підійдете, наприклад, ну кажу, піднімаємо вікно, а я сідаю, пристягуюсь так, як був.
Розумієте?
Ви підходите, каже,
Красиво, четко, конечно.
Ні, так я ж прийшов, підіставився, війшов до вас, вернувся.
такий, такий-то, причина зупинки.
Я...
Причина зупинки така-то, така-то. Прошу вас, водій, ознайомитись з доказами, які в мене є. Нема. От у вас є два свідки, я хочу опитати ваших двох свідків. Чи вони підтвердять факт того, що ви порушили? Саша вже підтверджує. Другий свідок, думаю, теж підтвердить. У нас повна доказова база. Ви зачитуєте мені 268, 63 Конституції. Ознайомитесь з місцем, часом справи. Питаєте, чи мені потрібні послуги адвоката, чи не хочу я скористатись, чи не хочу я скористатись, там, надати якісь клопотання, ознайомитись з матеріалами справи. Ми це все чотенько обговорюємо. Якщо я не хочу, ви пишете постанову, я це все підписую і поїхав, оплатив штраф. Давайте зробимо, от, покажемо новий приклад. От ви бачили у Саші
Кстати, у меня в голове уже даже возник этот вот, возник, блин, название ролика. Молодой?
ідеальний інспектор?
Не, молодой, но можно ставить в пример, блядь, типа, знаешь?
Не? Ні, скажем, ні, не так називаємо. Нове покоління, перспективне покоління ДАІ.
Ну, спеціально брати і провоцирувати теж, як сказати, інспектора, як сказати, є.
Ну, дивіться, у нас, давайте так скажемо, давайте скажемо так.
Тому человек.
Ви зараз вважаєте, що ми спеціально поїхали спровоцирувати.
Ну, я так вважаю, що так.
Ну, так переконано. Давайте скажемо так. А тепер
Думка ваша така.
Думка моя така, що як сказати.
давайте беремо так.
Суб'єктивна.
Бо ви машину ми стояли на видному місці, ми не заховалися, нічого. Ви, наприклад, з другої області, Олександр живе за 200 метрів нижче, як сказати.
Я всі знаю.
І він дорожні знаки тут, як сказати, усі знають, де які дорожні...
Так я теж з дорожніх знаків бачу. Я не то, що їх не знаю, я знаю їх на пам'ять, я знаю, як по них орієнтувати.
О, бачите, ну то, щоб спеціально ви хотіли спровоцирувати.
Ну, але дивіться, давайте відкриваємо Кодекс України про адміністративне правопорушення. Де є така стаття «Провокація»?
Ні, та ніхто не каже, що тут є стаття, що вас...
Тобто Кодекс України про адміністративне правопорушення не чітко обозначив. На даний момент з даним порушенням він не чітко визначив правопорушник. Тобто ви, як інспектор ДАІ, ви маєте чітко також згідно своїх там регламентів, своїх наказів внутрішніх, закону про міліцію, ви маєте чітко відреагувати на порушення правопорушника. Тобто ви маєте зробити якісь такі дії правильні, прописані у вашому законодавстві і у ваших наказах, щоб правопорушник або задумався, або якщо він не хоче виправлятися, видно, що дана людина вона буде постійно провокувати, там, порушувати, він має нести заслужене покарання. А зараз на даний момент виходить так, що Всі знають, що є каста мажорів. І ви мені дуже неприємно, коли мене ставлять у цю касту мажорів, коли там підходять, це так само, якби я зараз витягнув там посвідчення голови там Чернівецького обласного суду, і ви його теж відпустите. Я не хочу в цій касті бути, я хочу бути простим водієм, якого не боїться інспектор, який, якщо інспектор фіксує порушення моє, він просто бере і це все документує. Давайте, кажу, зробимо позитивний ролик. Чотенько так ставимо. Я зараз ставлю на панелечку, на штативчик, чотенько, опускаю вікно, перед тим пристьобнутий, так як я їхав. І чотенько говорю.
Добрий вечір, інспектор такий-то, блін, зупинив вас.
Якщо молодий, ну, не чується, ви можете його підстрахувати.
Причина зупинки така, то суть скоєного правопорушення таке-то, блін, будь ласка, ваші документи, блін, згідно пункту 2.4, блін.
І давайте по процедурі запишемо, класно запишемо, от скажуть, блін, нарешті от цього взяли і покарали. То будуть чергові коменти, а, інспектор обосрався. Ну, нахрен, ну, я вам кажу, буде, якщо я зараз публікую таке відео, то будуть такі лише коменти.
<laughs> Да, инспектор
Інспектор обосрався.
сделал предупредительный воздух, блин. Зачем это надо?
Розумієте, давайте зробимо, кажу, позитив, хоч раз позитив і покажемо, що тут інспектор. Ну, зробимо, класно.
Дійсно знаючий, дійсно, блин,
От я, повірте мені, що я, ну, в мене такого ролика немає. Я зацікавлений, що в мене був такий ролик, що, ну, щоб мені не коментували, що, а, блін, ви постійно, та, мені ж теж коментатори, ну, ваші колеги пишуть, що там, а ви порушите, провокуєте.
Ну, я розумію.
А тут чітко, порушив, поніс покарання.
наказали. Чем?
Ну, можете легко знайти, блін, ну, кучу у вас причин зупинки, законних причому, законних.
Да, законы. А тем более здесь нарушение правил. Здесь и я реально это подтверждаю. Я как свидетель, я подтвержу, что да, он нарушил.
А ще я вам скажу, знаєте, буде що дуже круто. Я зніму цю кофточку, у мене тут є цей
А.
кобура скритого ношення. І ви поінтересуєтесь, що в мене є дозвільні документи на зброю. Вообще буде чітко, вообще буде чітко.
Тоже, кстати, как вариант.
Пане водій, у вас є зброя. У вас є дозвільні документи?
Та як я її побачу? Якщо ви хіба
Так он же
Ні, я зніму, я буду
що будете,
снимет кофту, у него лифчик есть, блин.
футболити. Я буду футболом, вона скрито ношення, тобто її буде видно якраз з вашої сторони. І ви так чотенько підійдете і скажете, пане водій, а у вас є дозвільні документи на
Ну, на зброю, да.
дану зброю?
Ще позавчора на автовокзалі вилучили хлопці стояли теж.
Ну, пожалуйста.
Давайте, кажу, буде кльовий позитивний ролик.
Виталик, дай мне сигарету.
Не хочете через цю всю тему? У нас проходить зброя вибухівка, вона ж зараз на даний момент все одно проходить.
Де?
Да. Причина зброя вибухівка. О, у вас є зброя, у вас є дозвіл.
Да.
Не хочете поштрафувати? Давайте по такій темі. Але давайте зробимо, кажу, один позитивний ролик. Буде.
Да, только не забудьте, если вы остановили по зброї вибухівки, документы не надо просить, потому что проверять документы можно <laughs> по статье 11.
Це вже ясно, ну так, спецоперація, ну.
Блин. Вот, просто чтобы не тупанули.
Тобто давайте хоч якийсь ролик запишемо, блін, ну хоч раз жир зробимо.
Дай мне сигарету, Виталий. Не, вот просто чтобы это, если остановите по зброї вибухівки, тогда просто,
Так, якщо навіть по зброї вибухівки, то двох свідків, якщо дивляться вашу машину, то ж саме з двома свідками з усіх.
ну, машину вы можете тільки поверхневий, чтобы багажник не сказал, что о, я в багажник залезу, потому что, опять же, будет негативно.
Поверхнево, я ж кажу, а так то двох свідків, ну.
Блядь.
Давайте навіть зробимо такий варіант. <laughs> Саша позвонить з телефону і побачить, і скаже, зателефонує на 102, що їде автомобіль такий-то, і бачу, що
Два в одному чи як?
У него зброя.
водій виходив з зброєю.
Ні, це буде занадто. Це вже...
Ну кажу, давайте хоч якийсь, блін, кльовий ролик зробимо.
Подумайте сами, если хотите, можете написать. Вы составите протокол, не переживайте. Я подтвержу, что он нарушил. И тот пассажир тоже скажет, что да, мы видели, что нарушили, что мы заблудились, не увидели знака, блин. Ну, то есть водитель даст объяснение, мы дадим объяснение. То есть не бойся, это не подстава какая-то. Мы реально просто хотим показать, что есть инспектор, который может...
Хорошо, я вам винесу постанову, тобто або він, далі ви в суд, і ми опять, да, починаємо це вже все.
Ну а як суд?
Как это в суд?
Ну добре,
Ну, то
Как, если
ну
вже буде
вы
ви суд виклик.
так. Дивіться, я вам скажу, дивіться, було...
смотри, ты отобрал пояснение у меня, отобрал пояснение у него, мы подписались, блин.
Але письменні пояснення.
Задачу неправдивых показаний я буду нести ответственность уголовную, ты понимаешь?
Ну,
Ну, то есть я подписываюсь за шо, блин.
а другий свідок хтось сказав.
Так давайте опитаємо, ну
Так он то же самое подпишет.
Там є людина вже?
я його закличу і ну.
Да, но нас ехало трое в машине.
Ну, зараз вже це, зараз.
Ты героем будешь в ГАИ, я тебе говорю.
Кого?
На Виталика Мацёцкого составишь протокол. И все, блин.
Значить, давайте це вже без, якщо навіть на то пішло без посвідчення, що придивіть і це все.
Виталий, хочу заметить.
Да.
На жилетке. На жилетке, понимаешь?
Тут так поправлено.
Тут да, но на жилетке.
Я бачу, коли поправляли. <laughs> Тут чотенько.
Блин, у всех, блин, там внутри жилетки закрыт, блин.
Ну і по формі так можна сказати, що досить пристойно. Все поправлено, все, жилеточка гарна.
Не как украинец был, блядь, без пуговицы порванной, блядь, туфли разлезлись, блядь, <laughs> такой стоит, блядь. Дима говорит,
І жилетка на пузі не стоїть.
и грязная такая. Потом, они просто боятся, бумагу писать, понимаешь, блин, потому что потом за этот протокол будут их напрягать.
Не хочете протокол.
А что вы на его написали, а что, а это. Ну есть же доказова база, если я реально напишу в поясненнях, що да, дійсно водій порушив. І этот наш товариш напише, що да, дійсно, блин, ну, заблудились там, франківські номера, не знали, не побачили знака, високо стоїть. Все. Ну а вы уже там примите решение. Или там оштрафовать, блин. Никто не будет этот протокол оспаривать. Что там оспаривать? 250 гривен тех, блин.
Я так зрозумів, ми перші, да? Сьогодні.
<laughs>
Сьогодні? Ну то
Да.
Вам...
ви перші і останні, бо ви, я так зрозумів, що ви зараз придасте по рації, скажете, це вік номера такі-то, такі-то.
Какой по рации, чувак? По телефону уже сейчас перезванивают все патрули, говорят, пацаны, быстро по дворам прячьтесь, блин, уже катаемся.
Ну да, то ми вже сьогодні, ми ще хотіли в Снятині на стоп-контроль стати, але вже смислу нема.
Блин, слушай, ломается как... Я реально, слышь, я реально...
Давайте я як буду, як в цьому, як в фільмі «Матриця», я Морфей.
Та не треба.
Тут зелена таблетка, тут червона таблетка.
<laughs> Синя и червона, синя и червона. Виталик, я тебе честно...
Зелена таблетка, ви побачите нові горизонти.
<laughs> Виталик, я тебе честно...
Тобто ви...
Я тебе честно скажу, я бабу на секс, блядь, быстрее развожу, чем мы их на протокол. Реально мы не правы, блядь, мы нарушили. Я бабу на секс развожу, блядь, быстрее. На.
Зелена і червона таблетка. Червона – це профілактична бесіда з вами на предмети допустимості безпідставних зупинок. Зелена таблетка – це нові позитивні коментарі в Ютубі.
Алло.
Герої України.
Реально позитивні, будуть розказувати, що так і так. От це взірець, оце будуща поліція України. Нова, європейська.
Маємо надію, що будуть всі такі.
Або-або.
Я не знаю, что бояться, блядь, протокол составить, ну это капец. А были бы не мы, я тебе говорю, тут бы водителя бы уже, блядь, наизнанку вывернули, блядь, веришь?
Ну да.
Если бы не мы.
Коротше, ну давайте, рішаємо. Або-або. Зелена, червона таблетка.
Синя, червона, там було синя, червона.
Синя, червона, ну синя.
Да, синя, червона. Так, форма синя.
Нові досягнення у Ютубі. І, блін, безпідставна зупинка, профілактична бесіда на предмет недопустимості.
І погані коментарі.
Ну що, ми ж на позитиві говорили, ми ж це все красиво наріжемо, так що тут.
Не, ну мы на позитиве, но люди будут в Ютубе комментарии опять кидать хуёво.
Я так понял, що протоколу не буде.
Не буде?
Включаємо мотор.
Сейчас, инспектор, давай. Последний. Черный ящик, черный ящик. Барабан покрутили, черный ящик. Или деньги, бля, или черный ящик.
Сектор прес.
Шкатулка, две шкатулка, да, сектор приз на барабане. Или, блин, подходим красиво, все, там, тыры-тыры, такой-то, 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 ну, как по процедуре, замечаем у него оттопыренный этот пиджачок, блин, спрашиваем, блин, про зброю, да.
Чи є зброя?
І этот вот.
Він каже, що є.
Показують документи, блин, складається протокол, блин, або там попередження теж письмове, там уже на своє.
Блін, а я посвідчення на зброю взяв чи ні?
Я не знаю, если нет, то сейчас вызовут 102, блин, да, приедут еще тебя, блядь, заберут нахер.
<laughs> Я так розчехляю. Зараз відіжмете.
Еще поедем ролик снимем в этом.
102, бля, сьогодні нормальний день буде.
<laughs> Да. Еще поедем там ролик снимем, бля, в райотделе, блин.
Включай, коротше, то не буде. Я так поняв, що це.
Все, я понял.
А як звати? Женя. Ні, то Женя, Женя не може.
Нельзя, нельзя, нельзя.
Як по батькові.
Віталій, Віталій.
А?
Віталійович.
Євген Віталійович, я хочу з вами провести профілактичну бесіду на предмет недопустимості безпідставних зупинок.
Євген Віталійович.
Заяву ми сьогодні не будемо писати, все гарно. В принципі, спілкування було позитивне, хамства ніякого не було. На другий раз я би просив, що коли ви зупиняєте, скажіть підставу, законну підставу. І буде дуже позитивно це все виглядати, як ви несете службу. Вам гарного вечора, гарної служби.